Гра в шахи розвиває інтелект та сприяє тому, що діти знаходять нових друзів. Команди школярів громади Луцька зустрілись у змаганнях з шахів. Що цікаво, чимало юних лучан вже мають значні здобутки в цьому інтелектуальному виді спорту і зупинятись не збираються. За баталіями на шахових дошках спостерігали і наші колеги.
У змаганнях з шахів «Біла тура» брали участь учні від третіх до одинадцятих класів. Другокласниця Валерія Кушнірук вже має чимало здобутків у шахах. Уже двічі чемпіонка Volyn, має перший юнацький розряд, а також шістнадцять медалей і сімнадцять дипломів. Дівчинка каже, рецепт успіху в цьому інтелектуальному спорті простий.
Мені допомагає підтримка, те, що для мене роблять, і те, що мені допомагає це робити. І ну, це класно грати. Там багато всього є, всякі медалі, дипломи, це спорт. І якщо ти граєш в якийсь спорт, це сильно, це класно, і всі знають, що ти, наприклад, чемпіоном стаєш, і це про тебе показують по, по всьому світу, і це дає щось.
Валерія зійшлась у шаховій баталії ще з одним юним генієм – восьмирічним Костянтином, який займав призові місця на багатьох чемпіонатах. Гарний результат у хлопчика і у цих змаганнях.
Я зіграв дев'ять ігор, виграв п'ять ігор, чотири програв. До того, щоб виграти, треба сила в шахах.
Команда гімназії номер двадцять у турнірній таблиці змагань зайняла одинадцяте місце, але її учасники, наприклад, дев'ятикласник Сашко, в іграх викладались на повну.
Тато мене вдома вчив. Вот. Він теж їздив на всякі турніри, вигравав сувенірні шахи. Вот. Е, В школі я теж там з друзями грав. Гра мені подобається, бо вона розвиває, там потрібно думати наперед і знати, як правильно ходять фігури, всякі тактики робити. Дитячий мат теж потрібно знати.
Такі шахові змагання для луцьких школярів були б неможливими без сприяння благодійників, що активно підтримують спорт.
Організатором цього змагання є Департамент освіти Луцької міської ради за сприяння Департаменту молоді та спорту Луцької міської ради, фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» і е, також громадської організації Волинська шахова федерація і комунального закладу «Спорт для всіх» Луцької міської ради. Команд багато, нас багато, представників багато, боротьба є. Ось, і ну, надалі думаємо це все, як то кажуть, розвивати е, інтелектуальні види спорту в нашому місті.
Е, Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» долучається до цих змагань нагородною атрибутикою. Е, Ми завжди радо підтримуємо всілякі такі спортивні заходи, зокрема шахи – це інтелектуальний вид спорту. Як е, всім відомо, ми дуже підтримуємо наш спорт в Луцьку, спортивні заходи. Дуже радіємо тим, що дуже багато діток з нашої Луцької міської територіальної громади займаються таким видом спорту. Зараз це перший етап, це будуть шахи. На наступному тижні ми також будемо проводити турнір з шашок.
У змаганнях третє місце зайняла команда ліцею номер чотири, срібло в учнів двадцять шостого ліцею. Ну а перемогу вибороли шахісти з ліцею номер дев'ять.
Напевно, що допоміг досвід, тому що раніше займався на протяг, на протягом семи років. І ну, зараз активно не займаюся, але рівень той самий лишився. У вісімнадцятому році на чемпіонаті світу в Мінську я зайняв е, третє місце в світі. Потім ми їздили на, на Україну, два срібних, одна бронза. Та й тут по Volyn всі області повигравав серед дітей.
Дітки старалися один за одного, переживали. Ну, і знання, те, що вони мають, вже здобули, і вони мають дуже гарні знання.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.